Британські митці-авангардисти Гілберт і Джордж відвідали світову прем'єру відкриття власної виставки "Картинки Лондона" у щойно відкритій галереї "Білий куб" у Гонконгу. Виставка складається з постерів, газетних сторінок, які протягом кількох років автори знімали з газетних стендів. Постери гумористичні, а подекуди злі, але митці вважають, що вони досить універсальні.
We believe that everyone understands what is inside everybody, which is death, hope, life, fear, sex, money, race, religion.
Ми переконані, що кожен розуміє, з чого складається людська істота. Це смерть, надія, життя, страх, секс, гроші, раса, релігія.
We're only dealing with the universal elements, and we love to do that with people wherever they live.
Нас цікавлять лише ці універсальні елементи в людях, де б вони не жили. Гілберт і Джордж познайомилися під час навчання у коледжі в Лондоні. Вони одружилися у 2008-му.
No, we are not trying to shock anything.
Ми не намагаємося нікого шокувати. Це реальність, яку ми побачили в Лондоні.
This is the reality that we found in London, because we didn't invent this title.
Ми нічого не вигадували. Це насправді картинки Лондона.
They are there.
Гілберт і Джордж стали лауреатами премії Тернера у 85-му. Їхні композиції виставлялися у багатьох країнах світу. Галерея "Білий куб" у Гонконгу обрала виставку через культовий статус британських авторів у сучасному мистецтві.
Because these pictures are difficult.
Ці роботи досить безжалісні.
These pictures are unrelenting.
Вони розповідають про щоденне життя без прикрас, вони вимагають до себе уваги.
These pictures force you to spend time with them, and they're about our daily lives.
В них наше щоденне життя у великих містах.
They're about the ways in which individuals live in metropolitan areas.
Гілберт і Джордж ніби запитують, невже це той світ, у якому ми з вами живемо?
Gilbert and George are asking with these series is, is this the world that we live in?
Виставка у Гонконгу відкрита до 5 травня цього року.